Вітаю, друзі, і другий за сьогодні терапевтичний етюд. І знову під драйв незвичного музиканта, який співає на грай невідомо чого. Том Вейтс. Багато альбомів. Один з останніх ремастірованих альбомів Том Вейтс. Зараз, можливо, так фоном проривається, але етюд, звичайно, присвячений не йому. <laughs> Хоча я коли вже говорив шизофренія, то я почав, власне, з його альбому. А не тому, що він хворий шизофренією. Тут в даному випадку чуть інше. Чуть інше, і воно зв'язано, ну ніяк не захворюємо, воно зв'язано з темою людина, яка живе, прагне жити іншому житті. Ні, не повторне життя, не пірнути туди, не реінкарнація, не продовження себе, те, що я говорив, ідеї безсмертя у вигляді тиражування свого ДНК, чи створення якогось продукту, чи побудувати там, посадити <laughs> дерево, виростити сина, побудувати будинок і тим самим залишити слід, який буде тиражуватися, біля твого будинку появиться інший будинок, син народить тобі внуків і так далі, і так далі. В кожного по-різному варіанти появляються. Не син, а дочка, не будинок, а квартира, яка по 10 разів потім буде змінюватися, чи ще якісь речі. І дерево не посадив, а кущ посадив, а там його вирубали, тому що там будівництво почалося. Так ми рухаємося по житті. Одне плануємо, інше виходить. І коли ти торкаєшся, в тебе виникає якась мрія. Ну, невеличка мрія, вона навіть матеріальна. От коли говорять про великі мрії, геніальні мрії, продовження, як ви бачите, через 20 років, ми завжди щось думаємо таке величне, як правило, про бачити дітей, ще щось, ще щось, що завгодно. Але є речі, які наповнюють наше життя, ну, таким задоволенням, тому що його можна досягнути, його можна відчути, побачити буквально зараз. От годинник, от годинник. Він недорогий, але я люблю цей бренд. В силу того, що я переконався, що японські години, ви знаєте, японські годинники, як правило, вони не є дорогі, але і дизайн гарний, і функціональний. Для мене це супер важливо, щоб він був функціональний, зручний, нічого лишнього, що я бачив, яка година, і так здалеку хлоп побачив, бо весь час відкривати телефон не хочеться, а тут на руці глянув і побачив. І все просто до неможливості, і ще й механічний, щоб сам заводився. <laughs> Лінивий є. Накручувати, ще щось. Маховичок сам заводиться і пішов рухатися. От годинник, чи ще якісь речі. От я заходжу на сайт, Вибираю цей годинник в інтернеті. Звичайно, велику планку я відкидаю, не потягну. Не потягну, і я до цього ставлюся дуже і дуже спокійно. <laughs> Не потягну, що я повинен там пихтіти, збирати гроші невідомо на що, на якісь речі, щоб потім обділяти тим самим свою сім'ю, свої інші бажання. Не хочу, не хочу. Я людина достатньо функціональна в цьому плані. Дивлюся годинники, але дивлюся, чому я почав їх дивитися, <laughs> тому що мій поламався вже безповоротньо, і майстер, який його дивився, так зробив. Я то можу щось тут запустити, але він через місяць ви будете в мене. Я так глянув на нього, кажу, я вам його дарю. Він так на мене, як дарю? Кажу, так дарю. От. Ви ж сказали, я вам вірю. Значить, ви сказали правду. Чому вам мене обманювати? Хоча механічний годинник, він мені подобався. Але раз він поломаний, буде далі доламуватися, я буду бігати до вас. Дарю вам. Можливо, на запчастини підуть якимсь годинником. Так втішився. Я тепер після того відійшов, думаю, може він мене надурив. <laughs> А може ні. Я людина довірлива. Я вірю людям, коли вони мені говорять, що... Тим більше я до нього не раз звертався, я знаю, що він хороший майстер по годинниках, тому ок, подарував годинник. <laughs> Поломаний годинник. А відповідно відчуття, що чогось не вистачає на руці, ну, звик я дивитись на руку. Стереотипи, хоча годинників зараз обвішано на кожному кроці, і буквально твій гаджет стукне по ньому пальцем, і він покаже яку годину. Але пам'ятаєте, в мене є там такий етюд порівняння електронного годинника, ну, у вигляді цифри, і годинника з циферблатом, ну, назвемо його аналоговим умовно, наскільки це по-різному працює на мізки, і я особисто для себе переконався, що, повірте, це дійсно по-іншому працює. Я дуже вас прошу, особливо молоді батьки, обвішуйте своїх маленьких чад аналоговими годинниками, ставте перед ними на столі, на стіну, в туалеті. Ну вони ж дешеві, як борщ. Хоча борщ вже дорожчий, ніж годинник. Але китайські годинники з великим циферблатом, щоб вони могли планувати день. Мені легше читати лекцію, у мене біля комп'ютера стоїть ось такий годинник. Мені значно легше читати лекцію і розуміти, що буде ось тут, і що я повинен вкластися до цього, а ввечері у мене повинно бути тут, а на ніч мені ще треба буде зробити тут, коли я бачу цілий день перед собою. Добре, все. Не ця тема. Зовсім не ця. Це до етюду про два види годинників і як вони формують роботу нашого мозку. Якщо вас зацікавило, зверніться туди, до того етюду. Це має значення для розвитку мізків наших дітей. Ну і, відповідно, для дорослих, які знаходяться постійно в цейтноті, нічого не можуть запланувати, в дефіциті часу. Користуйтеся.
Аналоговими годинниками. Зайшов на сайт, починаю ритися, Orient, Seiko, я якось довіряю японським, я не пірнаю там далеко в швейцарські, а для чого? Переплачувати за бренди немає бажання. Дивлюся хороші японські годинники, в тому плані, що надійно, переконливо, в мене до цього був японський годинник, він дуже добре, прекрасно йшов, поки відбулася одна історія з ним, коротше. Я переконався, що це хороші, надійні годинники. Бренд не буду ще раз називати, не буду. Не маю я відсотків в цій компанії. Шкода, не маю. А хотів би мати. Бо хороші речі випускають, так і хочеться сказати, ну молодці, ну от хочеться з вами співпрацювати. Ну якось вони до мене ще не зверталися. <laughs> І заходжу, і риюся, і відповідно там вже, знаєте, напливають банери, а ось подивіться ще такі річі, а от недавно вийшов, вау, який, а ось там з такими-то, а з такими-то механізмами, а ще щось. Звичайно, я не шукаю далеко не платиново-золоті корпуси, для мене повністю влаштовує стальний корпус, але хорошо зроблений. І я перескакую так раді цікавості, переходжу на інші сайти, знаходжу дуже дорогу планку, а завжди наш інтернет так підкине. А знаєте, які годинники носять наші політики, а от взагалі світові лідери, а от які, і пішло, і пішло, і так вже цілі історії, чим хто, ну цікаво подивитися, які годинники, для чого вони, звичайно, там не функціональність, а пальці веєром, скоріше так, а не функціональність цих годинників, а я все-таки за функціональність, як використовувати максимально зручно. І мені зустрічається фраза, яка стала ідеєю зустрічі з вами. Тобто я дивлюся годинники, а там, відповідно, йдуть коментарі вниз, от там, не знаю, хтось випустив нову планку годинників. Перепрошую, тут мені вривався телефон, я його вимкнув. Я, друже, вам перезвоню обов'язково. І я дивлюсь на цей годинник. Годинник такий дійсно цікавий, дорогущий, мені раді цікавості. І відповідно там ідуть коментарі внизу, і мене один коментар зацепив. Було написано: класний годинник, але він для іншого життя. І от я так назвав цю нашу зустріч, розпочавши з годинників. А годинник в даному випадку став як символ. Для цього потрібне інше життя. Для цього потрібне інше життя. Для чого?
Мені один знайомий показав, коли ми заїхали до далекої рідні в село, це ще було до війни. Заїхали в село, і він знайомий з селом, от, сільським життям. Ми там йдемо по вулиці, він показує, тут Іван живе, тут Катерина живе, тут такі знайомі, а от його син уже в Лондоні, а той там. Село таке добротне, велике. А потім підходимо до однієї хатини, така перекошена, нещасна, чорна, той вже треба ремонтувати і той пліт, який покосився, і той паркан, який такий чорний з дирами, і перекривати ту кришу потрібно. Ну, зрозуміло, що тут живуть якась бідося, бідося, невідомо що і чому, як вони там ще тримаються. А в дворі стоїть новенький Прадо, дорогий автомобіль для села. Вау! На таких в селі не їздять. Там їздять на 100 раз ремонтованому Ланосі і все. Хоча сучасні села, стоп, сучасні села, там уже появилися господарі, які і на хороших. Ну це було давним-давно. Тобто для мене ще тоді подивитися на Прадо, це ух ти. І я дивлюсь на ту машину і запитую, кажу, а звідки ця машина? Він каже, це його господаря, Івана такого. Я кажу, а як оце поєднувати? Показую на будинок і на новесеньку. А він каже, мав велику землю, великий ділянок, яку йому від батьків досталося, батьки померли. Батьки там пахали по-чорному, і йому попало кілька гектарів. І як тільки батьки померли, він на ті всі гектари тут же продав. Ну, а за землею тоді вже бігали, і це була цінність. І одразу її купили, в нього появилися гроші, і в що він їх вклав? Правильно, він вклав інше життя. Але він вклав імітацію іншого життя. Чому я й назвав психотерапевтичний етюд «Для цього потрібно інше життя»? Просто я годинник, який на картинці там висить, як символ. Можна було поставити і Ламборджині, і можна було поставити і яхту, і якийсь маєток, і. Немає значення. Люди купляються на імітацію іншого життя. Він не досяг і не пірнув інше життя, не піднявся до нього, не вклався в нього. Він взагалі спаразитував, він використав те, що робили батьки. Причому важко робили, заробляли, і він, як на мене, вклавши в чотири колеса блестящий верх, який через кілька років буде вартувати половину, а ще через кілька років, в силу того, що влетить в якусь ямище, в сільську ямищу, і буде такий-сякий, взагалі нічого вже практично не буде вартувати.
Це викидання грошей. Ну зараз не про це. Людина прагнула до іміджу, до іншого життя, до подачі себе. Я по селі, по цих ямах, на своєму Прадо. Звичайно, зранку вимивав, до вечора він уже весь такий б'ю. Але на Прадо, на Прадо. І всі скажуть: Іван, то ж Іван, то людина з іншого життя. Це імітація. Він цього так і не зрозумів. Інші розуміють, йому так і казали: Іване, ти при кліпці, та зроби для того, в тебе ж сім'я, дитина росте, а ти хочеш, щоб вона вчилася в обласному центрі, та вкладися туди, нащо тобі? Ні, людина купилася на символ іншого життя. Хоча я б не сказав би, що автомобіль, правда, такий вже і крутий для іншого життя. Ну, Бог з ним, зараз не про це. Зараз про для цього потрібне інше життя реально. Чи можна досягнути іншого життя, перейти в елітну групу без оцих атрибутів? Я думаю, так. Тоді одразу хтось запитає, що таке елітна група? Я точно так же, це все хороше запитання. Разом з вами подумаю і скажу, ну, скоріше всього, це та група людей, де ти відчуваєш себе достойним серед достойних, де дійсно ти до них тягнувся, тому що це люди, які зробили себе, мудрі, сильні, багаті, чому б і ні. Буває, що й не багаті, ок, не кожен собі там дозволить, зате в нього в голові є те, і він себе несе так, що ти розумієш, що біля цієї людини хочеться побути, поспілкуватися, зустрічатися з нею. І ти не орієнтуєшся, який годинник в нього на руці і на якій машині він до тебе приїхав. Чи є в нього маєток, чи він до сих пір живе там в однокімнатній квартирі. Якщо він ось такий, і в нього є що почути від нього, і чого навіть повчитися, і ти з захопленням його слухаєш, і хочеш ділитися своїм. Ось ти перейшов в інше життя. Але ми доволі часто, як і оцей умовно Іван, я не ображаю нікого з Іванів, у мене є от такі друзі Івани, купляються на символи. Коли річ, які вручають з інтернету, або в той час він купляв, звичайно, не через інтернет, або хтось підказує, чи в його голові формується, я ще раз повторю це слово, як фантом, як імітація цього життя. Іншого життя не наступило і не наступить. Гроші потрачені в кінці кінців. А от імітація є. А скільки може жити імітація?
Не знаю. А можливо, ви мені підкажете. Коли ця імітація тобі набридає або вона лопне? Ну, те, що вона як булька лопне, це точно. Тому що заправда появиться інший автомобіль, а потім ти на сайтах подивишся, боже, які тачки, а в мене отака, а були гроші, я би міг уже цю все пролетіло. Чи з тими ж годинниками, якщо ти ганяєшся не за зручністю, функціональністю, надійністю і те, що тебе влаштовує, а за іміджем. Ти хочеш це подати, ти хочеш це демонструвати. Як в тому смішному анекдоті про Гуцула. Він трошки такий смішний, коли появилися перші електронні годинники. Перші електронні годинники. Ви їх, мабуть, пам'ятаєте. Я то точно пам'ятаю. Я пам'ятаю свій перший електронний годинник. Вау, така бомба була з цими кнопками. Розібратися в тих бокових кнопках, щоб налаштувати екран, цифри з датами, а ще й там був калькулятор, то було неможливо. І от син прислав подарунок батькові в гори гуцулу, такому правдивому гуцулу, прислав подарунок – електронний годинник. Батько на сьомому небі. Тут взагалі годинників немає у односельчан. А тут електронний годинник, Японія. Щось там написано, щось мигає, цифри вискакують, зникають, так далі. Він одів на руку, а сина нема, він прислав йому. Звичайно, потикав кнопками, екран то засвітився, цифри змінилися, але не зрозуміло, що. Ну, я так одів на руку, ходить гордо по хаті. Мало йому хати, щоб він задовольнив своє его, нарцисизм, гордість іншого життя. І виходить на вулицю, погода, люкс, все. І він так з свого горбу вниз, там внизу сільмах, там точно збираються такі ж, як він. Пацани, дядьки сидять там, люльку ганяють, щось зайшли, взяли, сидять, люлякають, когось обговорюють, скоро розійдуться по роботах. І бачить, Іван іде. Іван так руку закатав, щоб було всім видно, що Ах, поглядає на годинник, серйозний такий. Ну, підходить, всі бачать, вау! Та в нього на руці невідомо що, електрон, чудо, чудо техніка. І так хтось із близьких: Іване, годинник? Годинник. А котра то година? І так. І так підносить до того, хто його запитав. Той так глянув на ті цифри, які то появляються, то зникають, годину не показують, міняється день, рік, година. Подивився на годинник. І так. Угу. І Іван так. Хм. І пішов собі далі. Обмінялися. Суть в символах, суть в діях, суть взаємодії. Це дійсно, я не про анекдот, я про те, що наше життя доволі часто наповнюється оцими символами, які ми несемо, створюючи ілюзію, що ми пірнаємо в інше життя. Інше <laughs> життя так ти не досягнеш. Це коли ти досягаєш іншого життя, переходиш на якийсь інший рівень спілкування, взаємодії, люди, тоді в тебе появляється автоматично, а не навпаки, символи випереджають тебе. Якщо ти ганяєшся за символами, то ти не вирішив якусь психологічну проблему в своїй голові. Ти купляєшся на щось інше. Так і хочеться зупинити, і, знаєте, на кожне запитання, що він там купив, чим гордиться, ставити дурне запитання. Навіщо? Ну як навіщо? Ну це ж там така-то бренд. Ну і навіщо? <laughs> Не доберешся до конкретної відповіді, навіщо, тому що все це повинно бути зводитися. Ну як так? Ну є там в подруги, чи ще там, ну це ж взагалі, ну це ж <laughs> навіщо? Так, друзі, ну в принципі, <laughs> навіть не знаю, про що хотів вам розповісти. Мабуть, про інше життя, і для цього потрібне інше життя, але в такому незвичному аспекті. Навіть не знаю, як ви відреагуєте, але все одно скажу. Думайте, друзі, думайте.